Весна – це не лише період перших квітів, довгоочікуваного тепла і справжнього відродження природи. Із першими промінчиками весняного сонця прокидаються й небезпечні паразити – кліщі. Так, кліщі вже активізувалися і встигли стати причиною нездужання людей і тварин. Від 27 лютого до 5 березня хворобу лайма підтвердили у 4 мешканців Полтавщини. Наша область, на жаль, належить до лідерів за поширеністю інфекції. Про це варто пам'ятати усім людям і власникам тварин, зокрема, зазначив Артур Шабліян, ветеринарний лікар. Адже тварини – це найлегші жертви для небезпечних паразитів.
Зараз майже щодня звертаються люди з укушеними собаками. Тобто це ті собаки, котрих там 5, 7 днів, 10 днів назад укусив кліщ. Уже зараз вони, ну, скажімо так, приходять і по-разному. Статистику, скажімо, там конкретно ми не ведемо, але ж бувають дні, коли там одна-дві собаки, бувають 5-7 собак за день.
Домашніх улюбленців, з якими хазяї вирушають на прогулянку, обов'язково необхідно убезпечити різноманітними профілактичними засобами, які стануть надійним захистом для чотирилапого від потенційно шкідливого укусу. Після прогулянки тварину треба оглянути і впевнитись, що ніякий небезпечний пасажир не приїхав на пухнастику до вашого помешкання. Профілактика – це найдієвіший спосіб уберегтися від хвороби.
Дуже-дуже, скажімо так, прошу і людей себе захищати, і попілкуватися дуже про захист своїх улюбленців. Тому що, умовно кажучи, багато людей думає, що кліщ присосався, там сидить, висасує життя з вашої твариночки. Ні, все намного проще происходить, скажімо так. Кліщ кусає, зі слюною попадає збудник захворювання, і через деякий час воно проявляється. Слідкуйте, будь ласка, уважно за своїми улюбленцями. Якщо собачка там перестає їсти, стає якась вяла, або вже, скажімо так, на більш дальніх стадіях, що вона там жовтіє прямо на очах, то не зволікайте, зверніться до лікаря, тому що треба невідкладна допомога вашій тваринці.
Кожен день або навіть години зволікання часом для чотирилапого можуть стати фатальними.
Є хвороби, які проявляються протягом 3-5 діб після укусу. Той же піроплазмоз, це по типу, скажімо, там, чоловічої малярії, коли розрушається кров, ну, тобто власник хоча б бачить, що швидко симптоми проявляються, собаки погано, обращаються, і, скажімо, від часу звернення, да, якщо це саме начальна стадія захворювання, це лікується одним-двома уколами. Все, і забули. Якщо собака 2-3 дні лежить, там, вже її жовту приносять, коли вже там, скажімо, майже крові в неї не остається, то шанси на одужання дуже-дуже-дуже маленькі.
Ветеринарний лікар зазначив, кілька років тому у разі виявлення кліща на тваринці достатньо було лише зняти з неї паразита. На сьогодні ситуація докорінно інша. Хвороба лайма зустрічається все частіше.
Якщо, скажімо, 4 роки назад із 10 собак, у яких ми підозрювали болезнь, ну, хворобу Лайма, У двох-трьох вона підтверждалася. Зараз із п'яти, ну, один не підтверждається.
Домашнім улюбленцям після укусу кліща обов'язково необхідна консультація фахівця, адже наслідки можуть бути катастрофічними.
Якщо у нужний, скажімо так, час не оказується допомога, лікування не надається, що у тварин це в ітозі приходить до інвалідності, також у людей. Тому що від цієї хвороби страдають як мінімум це сустави, центральна нервова система, системи травлення, серце, ну, тобто майже всі життєво важні системи організму.
Будьте обережні і не забувайте завчасно потурбуватися про власну безпеку і безпеку вашого домашнього улюбленця.